Я хочу нагадати, що міністерство це стало правоприємником агентства, ідея якої була створення, коли ми зрозуміли, що після того, як Славянськ і Краматорськ було повернено під український контроль, фактично українська влада і на місцях, і центральні органи неспроможні оперативно відновлювати воду, електропостачання, не знають, що робити з такою кількістю переселенців. Тоді віце-прем'єр Гройсман, я був першим заступником голови облдержадміністрації, відповідав за ці питання на місці. І це була наша пропозиція. Треба робити той орган, про який каже пан Сенченко, який би координував, і там були представники і МВС, і СБУ, і він би займався в тому числі збитими літаками і вивозом тіл, і фактично цим ми на початку займалися. Як тільки агентство було створено, після підписання закону про люстрацію я добровільно написав і вийшов з цієї позиції. Але за 2 роки, за ті 3 місяці, що ми готували створення агентства, і за 3 тижні, що воно працювало, ми встигли домовитись про ООН, ми встигли почати готувати список розрушень, ми почали готувати донорську конференцію, яка до цього часу не відбулась, а проєкт її проведення ПРООН запропонувало восени 2014 року.
Очолив агентство. Губернатором. Ну, попадає під люстрацію. Що там гроші? Ну, це ж відновлення.
Запитання до пана Гримчака дуже просте. Чи вважаєте ви, що вашим міністерством прийнято достатньо, разом з рядом інших міністерств, прийнято достатньо заходів для того, щоб до цього часу інші українські міста, такі як Маріуполь, Волноваха, які сьогодні забезпечуються водопостачанням виключно через територію окуповану, у випадку диверсії на тій стороні або знову перебиття водопроводу, не залишились без води і не було б гуманітарної катастрофи? Перше питання. Друге питання. Чи все зроблено міністерством вашим тепер уже для того, щоб припинити електропостачання, те ж, яке на частині наших територій здійснюється через ту територію?
Дякую, Андрію.
Наскільки це професійне запитання, побачив ваш рівень підготовки?
Да, добре. На сьогоднішній день повністю всі перетоки електроенергії зупинені вже ще з минулого року. Останні були в кінці минулого року, там останнє, яке електрика, причому в Донецькій області, постачалася не нами на ту територію, а ми з тої території отримали. Це теж зупинили. Що стосується водопостачання, жаль, немає тут улюбленої моєї фракції «Самопоміч». Я їм завжди задавав це запитання, як ви збираєтесь, якщо ми завтра все це відріжемо, постачати воду в Маріуполь і в інші міста, які йдуть після лінії розмежування. На сьогоднішній день є проекти і програми забезпечення. Маріуполь взагалі-то має, ну, лаг десь біля 9-12 місяців. У них є водопостачання Старокримське і ще одна, ну, в общем, зберігається вода.
4 місяці влітку,
3 місяці.
Ну, це
не 9-12.
3 місяці.
вам так кажуть, мені кажуть 12.
Я знаю, я з Маріуполя, я знаю. І цим 3 місяця.
Слухайте, я теж з Донецька, я знаю. Ви вважаєте так, я викликаю спеціалістів, вони мені кажуть так. Причому, на відміну від вас, вони мені це пишуть і ставлять підпис. Якщо потім, я прошу вибачення, І якщо потім вони не будуть це забезпечено, вони будуть нести відповідальність.
У нас влітку було...
Вони несуть за це відповідальність.
В нашій Україні президент не несе відповідальність за те, що він робить.
Дякую.
Які
Дякую,
Про
спеціалісти? Про що ви кажете?
дякую, дякую, дякую.
президента ви мене питаєте, я вам відповідаю професійною мовою, як це робиться.